Це Олександр Чернюк. Чоловік понад 15 років вирощує свиней. У своєму господарстві має 700 голів.
Це все були господарські двори, ферма, яка в колгоспі була побудована в 67-му році, здана в експлуатацію, і до цих пір вона діюча ферма.
Чоловік вкладає свої статки не лише у розвиток бізнесу, а й в рідне село. У Грушвиці першій Олександра Чернюка добре знають. Кажуть, допоможе у будь-який час.
6 років назад мені робили в онколікарні операцію. Я звернулася до нього, щоб він мені позичив гроші. Він в мене їх не забрав. Він сказав: забудьте, що я вам їх дав.
Пані Раїса все життя пропрацювала в колгоспі, її батьки теж. Жінка розповідає, щаслива, що ферма досі працює.
Треба, і я вже, наприклад, стара, треба мені м'ясо, я прийшла, він мені продасть кусочок м'яса, я вже тих свиней не буду годувати.
Староста Грушвиці Олександр Данилюк розповідає, в селі працює не так багато підприємців, тому кожного з них потрібно підтримувати, особливо тих, хто допомагає розвиватися селу.
Людина працює, дає робочі місця. Дуже є підтримка. Є техніка, яка от зимою, допустимо, потрібно прочистити від снігу. Потрібна якась техніка надати, хто в тому потребується, завжди йде на зустріч, допомагає громаді.
Олександр Чернюк допомагає не лише рідному селу, а й усій територіальній громаді.
Якщо потрібно якісь відповідно зробити ремонтні роботи в закладах освіти, зокрема в школі Грушвицькому ліцеї, він завжди допомагає і фінансово, і матеріалами.
Найбільшим пріоритетом для Олександра Чернюка є волонтерство. Фермер ще з 2014 року допомагає війську, за що отримав чимало подяк.
Леонідович нам допомагає завжди. І ми хочемо, щоб ця ферма працювала і допомагала військовим, бо нам дуже багато вона що значить, тому що наші хлопці потребують допомоги, і соляру, і лікарство допомагає, все нам допомагає.
Фермер Олександр Чернюк каже, для нього підтримка військових важлива, адже таким чином він допомагає захисникам наблизити перемогу.
Коли повномасштабно почало вторгнення, то, звісно, воно інакше, більше, мощніше. Ну, а це треба підтримувати нашу армію, наших людей, щоб була скоріша перемога.
Підприємець Олександр Чернюк каже, надалі працюватиме та займатиметься волонтерством, адже це справа його життя. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.